Мир вам Божий, дорогоцінні. Поговоримо про те, до чого призводить безбожжя. Близько 120 останніх років, ну навіть трошки більше, близько 150 років люди живуть в безбожжі, тому що воно набирає силу. Люди прийняли теорію мавп, теорію еволюції, що вони тварини. Ось, і які ми бачимо наслідок? Ми бачимо дві світові війни, які були засновані, ну і розпочаті на ідеях, які в своїй основі були еволюційними. Так, ми бачимо, що був створений Радянський Союз, який знищив десятки мільйонів людей. І Сталін, Ленін, вони були еволюціоністами. Ось, тому що те, що вони робили, те, що вони наказували робити, було побудовано на цих ідеях. Ось, тобто ми бачимо, що еволюціонізм, ось, він несе згубні наслідки, і в основі еволюціонізму лежить безбожжя. Ось, і якщо люди говорять там, я проти Радянського Союзу, але вони не відмовились від своїх оцих вір в мавпу, так, в еволюцію, то тоді вони насправді є однодумцями зі Сталіним, Леніним, Гітлером, ось, які всі базували свої ідеології, засновували і реалізували на основі еволюціонізму. Що в даному випадку треба? Каятись, мінятись і відмовлятись від всякої цієї гидоти.